Речі, які мене вже не дратують, бо я власниця магазину. Коли мені кидають скріншот успішної оплати, який виглядає як звичайнісінька підробка, а кошти так і не надходять на рахунок. Я просто ставлю лайк і йду далі. Коли клієнт оформлює замовлення на 4 тисячі гривень, а потім пише: "Ми вже оплатили, гроші скоро будуть, ну десь на наступному тижні". Я вже навіть не намагаюсь шукати логіку. Коли не забирають посилку, а потім через 3 дні: "А можна ще одне замовлення, але тільки з оплатою при отриманні", хоча минулого разу навіть не оплатили зворотню доставку. Я просто відмовляю, вічно відмовляю. Іноді хочеться автоматизувати цю фразу. Коли пишуть: "А можна замовити?", я реагую, відповідаю, а виявляється, що людина просто хотіла поспілкуватися і використала це як прийом, щоб я швидше їй відповіла. Це не смішно, це просто нечесно. Коли починають диктувати свої умови: "Зробіть подарунок саме такий, запакуйте ось це туди", хоча це або дорожче, або взагалі не входить у стандартне пакування, і все це вимагають безкоштовно. Є межа між проханням і тиском. Дівчата, скажіть чесно, а чи дратувались би ви в таких ситуаціях? Бажаю гарного дня.